Вітаю, друзі! Сьогодні друга перегонка нашого айвового дистиляту. І саме на цьому етапі ми перетворимо його на справжній Quince Rakia. Чистий, ароматний і максимально якісний напій. Поїхали! У попередньому відео ми приготували брагу та зробили першу перегонку. Вийшов сирець, ароматний, але ще далекий від готового продукту. Сьогодні ж ми доведемо його до ідеалу. Друга перегонка – це момент, коли формується характер нашого напою. Для другої дистиляції будемо використовувати дещо оновлений, але ще досить традиційний мідний шолом. Холодну воду підключаємо знизу охолоджувача, вихід зверху. Підіймаємо температуру і починаємо відбір голів, летких фракцій, які у продукт не входять. Голови відбираємо на такій самій швидкості, що й тіло, приблизно три літри спирту за годину. Відбираю приблизно п'ятсот мілілітрів, поки повністю не зникає різкий технічний запах. Це дуже важливий момент, який суттєво покращує аромат і смак нашого майбутнього айвового дистиляту. Після того, як голови повністю відібрані, я зупиняю нагрів, відкриваю куб і додаю чотири літри айвового соку, який зброджувався окремо. Це робиться для того, щоб підсилити фруктовий профіль. Більше свіжого аромату айви, приємніші квітково-фруктові ноти, м'якший смак у готовому дистиляті. Сік був повністю зброджений, тому він стабільно поводиться в кубі і додає нові леткі ароматні сполуки під час другої перегонки. Закриваю куб, вмикаю нагрів знову, і тепер можемо переходити до відбору тіла. Після повторного прогріву починаємо найважливішу частину – відбір тіла. Саме тепер сік, який ми додали, повністю розкриє фруктовий характер айви. Температура стабільна, струмінь рівний. Пробую запах і смак. Тут айва розкривається повністю. Солодкувата, квіткова, тепла.
Я орієнтуюся на міцність приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків на виході. Як тільки в ароматі з'являється важкість, закінчуємо тіло. Коли починаються хвости, їх збираємо окремо. У готовий продукт вони не підуть, але можуть знадобитися для наступних перегонок.
Маємо після дистиляції сімсот мілілітрів голів, два літра хвостів та п'ять літрів чотириста мілілітрів дуже ароматного тіла. вісімдесят відсотків алкоголю.
Додаємо воду до міцності сорок відсотків алкоголю. Спостерігаємо процес гідратації спирту та води, під час якого з рідини виділяються бульбашки газу. Обов'язково ще раз переколочуємо енергійно для кращої гідратації. Ось він, свіжий Quince Rakia після другої перегонки. Чистий, прозорий і напрочуд ароматний. Теплий, яскравий, з характерним айвовим шлейфом, як у справжньої ракії. Тепер дамо йому трохи відпочити. Нехай постоїть кілька днів перед дегустацією. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся на Три ґички, попереду багато цікавих напоїв. До зустрічі! І хай у вас виходить тільки найкращий айвовий напій.